Сортувальник банкнот моделі HARD 956. Сортувальник має величезний інформативний сенсорний дисплей, на якому відображається інформація про валюту, кількість прорахованих банкнот, загальна сума перерахунку, також покупюрний звіт. Сортувальник має прошивку на 20 валют. Також є режим роботи авто. В авторежимі автоматично визначає валюту та номінали банкнот. Показує кількість прорахованих банкнот, загальна сума перерахунку. Не треба перемикати між валютами, кладемо іншу. Сортувальник показує, що це долар, дві банкноти прораховано, загальна сума 200 доларів. Показую кількість прорахованих і загальна сума. Можна детально подивитись покупюрний звіт, скільки якого номіналу прорахувало, а також серійні номери.